Співробітники управління Служби безпеки України у Чернігівській області викрили канал незаконного постачання та розповсюдження спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації. Встановлено, 39-річний чернігівець, співробітник одного з комерційних банків, замовляв спецапаратуру за кордоном. Отримував її у поштових посилках. Більшість засобів замасковані під побутові предмети, авторучки, запальнички чи годинники. Спритний ділок налаштував мережу посередників, з допомогою яких продавав секретне обладнання. Частину збував через інтернет-аукціон. В ході обшуку на квартирі у зловмисника знайдено та вилучено близько 100 одиниць технічних пристроїв. Відомство порушило кримінальну справу відповідно до статті 359 Кримінального кодексу. Нині чоловіку загрожує штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів або обмеження волі на строк до 4 років. Нагадаємо, українським законодавством не допускається збирання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди. Виняток становлять лише дії в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини.